Середньовіччя, лицарі, блохи і свята немитість. Серія відео «Брудна справа. Історія гігієни». Лицарі в сяючих обладунках, шляхетні дами в оксамитових сукнях, романтика середньовічних замків. Картинка, яку ми всі любимо, правда? А тепер уявіть, що ви знімаєте цей блискучий обладунок, а звідти вивалюється хмара бліх, а запах такий, що кінь непритомніє. Митися – це гріх. Почнемо з того, що після падіння Риму з його культом лазень миття стало гріхом. Коли прийшло християнство, чистоту тіла почали вважати розпустою, а наготу шляхом до пекла. Святі мужі і дами пишалися своєю святою немитістю, вірячи, що так наближаються до Бога. Наприклад, святий Авраам хвалився, що за п'ятдесят років жодного разу не намочив ні обличчя, ні ніг. А коли Європою прокотилася чорна смерть, паніка посилилась. Лікарі того часу заявили, гаряча вода і пара розкривають пори, через яке в тіло проникає чума. Громадські лазні закрили, а миття стало смертельно небезпечним заняттям. Аромат аристократії. Якщо митися було не можна, то як виживали королі та королеви? Вони не милися, вони маскувалися. Замість мила вони використовували міцні парфуми на основі мускусу та амбри, щоб перебити запах поту. Аристократи носили з собою помандери, вишукані металеві кулі, набиті ароматними травами. Їх постійно нюхали, щоб не знепритомніти від смороду власного чи сусідського. Але сморід був не єдиним супутником середньовічної людини. Були ще й комахи. Воші та блохи були настільки звичним, що їх ласково називали божими перлинками. Вони були у всіх, від селянина до короля. Аристократки навіть носили спеціальні хутряні горжетки, не тільки для краси, а й як пастку для бліх. Вважалося, що комахи зберуться на тепле хутро, і тоді накидку можна було просто витрусити. Та справжнє пекло починалося за порогом замку. Каналізації не існувало. Вміст нічних горщиків, помиї, відходи м'ясників – усе це летіло просто з вікон на вулицю. Вулиці перетворювались на липку смердючу річку, по якій і ходили наші шляхетні дами та рицарі. Ось вам коротенька історія про справжні запахи середньовічних вулиць. Якщо вам було цікаво, будь ласка, прокоментуйте це, поставте лайк і, якщо можете, підпишіться. Якщо у вас є цікаві ідеї або теми, будь ласка, напишіть це в коментарі, можливо, я про це також зніму ролик.